Без логістики піхотинець на передових позиціях не зможе довго тримати оборону. В нього рано чи пізно закінчиться боєкомплект, в нього рано чи пізно закінчиться їжа, вода, рано чи пізно закінчиться або знищиться його укриття, і потрібно буде його чимось відновлювати. Тому без логістики тримати лінію оборони неможливо. Загалом ми як Glovo на полі бою, таке бойове Glovo, яке дає піхота замовлення, там наші хлопці записали, там їм підвезли, вони загрузили і доставили. Тобто, ну, прикольно виходить, це така кур'єрська доставка на полі бою. Кур'єри в форматі війни. На ніч задача забезпечення логістичних потреб, тобто доставка провізії, боєкомплекту, засобів облаштування позицій.
На зв'язку.
Як почнете рух, дайте доповідь. Наші друзі вас прикриють.
Плюс прийняв.
А колоди по скільки метрів?
Колоди 3 метри.
Плюс, плюс, тоді це буде два рейси.